Привіт. Що хочу сказати, блядь, розслабся. Розслабся в самому тілі, в свідомості, не зажимайся. Бо на своєму прикладі скажу, що коли ти зажимаєшся, ні хрена не виходить. Як би ти б не хотів, все буде йти через сраку. Треба, знаєте, є такий режим Бога. Ось. Це момент, коли ти розслабляєшся, даєш свідомості таку легкість, де ти не думаєш про якісь там свої проблеми, ще щось. Ти повинен просто відчути момент, і от в цьому моменті плавно, спокійно себе усвідомлювати для того, щоб розслабитись і дати в момент цього розслаблення, цього всього, дати такий поштовх, можна сказати, до змін в своєму житті. Тож розслабся, давай.